Доброго ранку! Продовжуйте прокидатися з програмою «Ранок на Тисі», якщо ви цього ще не зробили. А я знайомлю вас із нашою наступною гостею. Маріанна Сокач, член журі першого відкритого конкурсу піаністів імені Дизидерія Задора в місті Ужгород. Доброго ранку, пані Маріано.
Доброго ранку.
Конкурс відбудеться вперше в нашому місті і взагалі вперше. Хто був його ініціатором і чому, власне, виникла потреба створення ще одного <clears throat> такого музичного конкурсу?
Ця ідея у нас вже давно назрівала. Справа в тому, що я навіть хотіла би такий вступ маленький зробити.
Давайте.
Ми ж їздимо постійно на конкурси, різноманітні конкурси.
Та тому і питаю, чи не вистачає конкурсів?
Так, саме які відбуваються в Україні.
Угу.
І дуже часто буває так трошки прикро за те, що маємо таке гарне училище, маємо такі гарні традиції, особистості, гарну молодь. Чому у нас не відбувається і нема?
Гарних педагогів.
І гарних педагогів, звичайно. Дивіться, є конкурс імені Нейгауза в Кіровограді, конкурс імені Ріхтера в Житомирі, конкурс імені Гілельса в Одесі, конкурс імені Барвінського в Дрогобичі. Дійсно, дуже багато конкурсів.
Угу.
Цими конкурсами, звичайно, віддають шану і тим, в даному випадку піаністам, я говорю про музикантів, саме про піаністів, які народилися саме в тих містах.
Угу.
І наше училище теж має, і наш край має ким пишатися і про кого говорити.
Пишатися.
Саме минулого року музичне училище відзначило 70-річчя заснування, так, навчального закладу.
Ювілей.
У лютому виповнилося 25 років, як училище носить ім'я Дезидерія Задора.
Угу.
І це був Дезидерій Задор був першим директором музичного училища, прекрасним піаністом, композитором. І це було якось природнім, що у нас має бути і має відбутися конкурс імені Дезидерія Задора.
Конкурс його імені. Чим він буде вирізнятися з-поміж інших конкурсів такого плану?
Ті конкурси, які у нас проходять на Закарпатті, це, звичайно, конкурс вузькопрофільний, маю на увазі, що це конкурс тільки піаністів. Він є академічним, який пропагує класичну музику. До нас приїде дуже поважне журі, це прекрасні піаністи, прекрасні педагоги.
Угу.
Я, мабуть, назву їх.
Називайте, звичайно.
Це наш земляк, яким ми дуже пишаємося і гордимося. Він буде головою журі. Це Йожеф Ермінь, професор Львівської національної музичної академії, заслужений артист України. Крім того, до нас приїде з Києва, з Національної музичної академії України імені Чайковського Валерій Козлов. Дуже тішимося, що на наше запрошення відгукнувся і до нас приїде дуже поважний гість, який вже бував у нас в Ужгороді і грав і концерти, і на цей раз він нас буде радувати своїм сольним виступом.
Угу.
Це відомий піаніст, він є лауреатом міжнародних конкурсів, лауреатом Державної премії імені Ференца Ліста, професор Музичної академії Будапешту імені Ференца Ліста Соколої Балаш. І приїде до нас гостя наша із Словаччини, із Кошицької консерваторії, педагог і журі, так, Віола Самборська.
Тобто журі буде таке поважне.
Так що у нас
Я знаю, що конкурс одразу ж з першого дня набув статусу міжнародного, тому що є заявки з Німеччини і з Угорщини навіть.
так.
От вам зразу вдалося.
Ну, перший відкритий конкурс, оскільки він дійсно не обмежувався тільки учасниками України.
Угу.
І це дійсно дуже гарно, тому що у нас буде із Словаччини учасниця, буде із Угорщини, з міста Дебрецен, з Дебреценського музичного училища імені Кодая Золтана, і з Веймару, із музичної гімназії також у нас буде учасник. Так що буде дуже цікаво. І
А загалом скільки учасників?
ми маємо 31 заяву. Тобто, це як на перший конкурс, це дуже гарний результат.
Це багато чи мало?
І я дуже тішуся з цього приводу. З України до нас приїдуть з Івано-Франківська, Дрогобичу, Тернополя, Харків, Херсон, Одеса, Черкаси. Ну, тобто гарна географія нашого конкурсу.
Конкурс проходитиме з 23 березня по 26, тобто 3 дні.
Так.
Можете розповісти програму всіх 3 днів, що буде проводитись?
Обов'язково. Сьогодні у нас буде відкриття конкурсу. Це в 17:30 у великій залі обласної філармонії відбудеться урочисте відкриття, на якому з музичними вітаннями виступлять члени журі наші.
Угу.
Так що це буде дуже цікаво. Зразу вже з таким концертом ми будемо наших гостей, наших слухачів радувати. Конкурсні прослуховування проводитимуться в п'ятницю і в суботу у великій залі музичного училища імені Дезидерія Задора. З 10-ї години і в п'ятницю, і з 10-ї години в суботу.
Тобто слухатимуть виконання всіх конкурсантів весь день.
Так. Вони відкриті, так що можна їх, звичайно, слухати. Вони проходять у виді відкритих, так би мовити, концертів.
Тобто може будь-хто охочий прийти з ужгородців, навіть тих, хто не є причетним до музики, любителі.
Будь-хто, так. Так, абсолютно. Так, і ми і запрошуємо всіх бажаючих поціновувачів фортепіанної музики.
Це дуже... Конкурсанти приїхали і дізналися про конкурс від вас, чи ви відсилали їм якось на запрошення, інформували?
Ну, звичайно, що інформація була розіслана по учбовим закладам.
Угу.
Оце, і дублювалися наші запрошення, тому що ми і поштою відсилали, і на електронні адреси, щоби якомога ширше дізналися про наш конкурс. Не завжди це ну, дає певний результат, як ми бачили. Багато учбових закладів, до яких ми вже в телефонному режимі зверталися, вони сповіщали нас про те, що вони не отримали інформацію. Але ми старалися всі учбові заклади проінформувати про цей заклад. Звичайно, що перший раз це завжди складно. Я думаю, що вже наступний раз, як будемо проводити конкурс, це вже буде конкурс мати.
Але реагували охоче на ваше запрошення.
Де? Звичайно, так.
Три вікові категорії будуть брати участь у конкурсі, так?
Так. Наш конкурс направлений, орієнтований, так би мовити, на студентів музичних училищ. Це середня ланка нашої мистецької музичної освіти, яка є дуже важливою ланкою. І саме тому ми проводимо конкурс в трьох вікових категоріях.
Угу.
Перша вікова категорія – це 13-15 років, це практично старші класи музичних шкіл, шкіл естетичного виховання, це потенційні наші абітурієнти, так би мовити. Друга вікова категорія – це перший, другий курс, і третя – третій, четвертий.
Пані Мар'яно, хто з Закарпаття буде представляти на конкурсі?
Закарпаття будуть представляти в першу чергу студенти нашого музичного училища, це студенти 2, 3, 4 курсу, а також учні шкіл естетичного виховання Закарпаття. Це Ужгород, Мукачево, Свалява, Іршава, Хуст, Великий Бичків, Великі Лучки, Вишково, ну, тобто багато.
Ви в своєму житті зі своїми вихованцями, музикантами відвідали дуже багато конкурсів. Який досвід ви запозичили з цих конкурсів, який застосуєте на нашому конкурсі імені Дезидерія Задора?
В першу чергу, те, що я сказала, що у нас гарне журі, це не просто
Випадкові люди.
абсолютно, тому що це, ну, якщо можна сказати так, лице кожного конкурсу, це, звичайно, якість журі. І цей перший крок нам дався стопроцентово, я вважаю. Звичайно, що дуже важливо є чітка організація конкурсу. Тому що я дійсно знаю по своєму досвіду, коли ми приїжджаємо, їдемо на конкурси, дуже важливо є, щоб кожен учасник знав конкретно годину виступу, час виступу, мав точний час і підготовки, розігрування до виступу.
Угу.
І це є саме важливе. І тому у нас це питання ми максимально
Продумали.
продумали і організували. У нас в музичному училищі вже з 10-ї години почнеться реєстрація учасників, тому наші викладачі, наші студенти будуть зустрічати гостей і будуть, відповідно, їх влаштовувати по класам, по аудиторіям і надавати обов'язково можливість і репетиції в залі, там, де вони будуть виступати.
На вашу думку, чому варто брати участь у таких конкурсах?
Ну, конкурс – це є завжди дуже велика мотивація, в першу чергу для учасників, випробування для викладачів, але мотивація для учасників. Мої студенти також будуть приймати участь, і я знаю от свого досвіду, що підготовка до конкурсу – це їх підштовхує до ще більшої, ще продуктивнішої, глибшої роботи, ніж без конкурсів. Тобто це дійсно така потужна мотивація.
Я вам гарно дякую за розмову, спасибі вам за анонс. Бажаю, щоб перший пілотний такий от проект ваш, власне, поки що його можемо так назвати, пройшов успішно. І щоб наступного разу до вас приєдналося ще більше талановитих музикантів з усіх куточків України, а також з різних країн.
Ми на це надіємося. Дякую.
І щоб справді для них всіх було почесно взяти участь у такому конкурсі.
Дякую.
Спасибі, до нас приходила Маріанна Сокач, член журі першого відкритого конкурсу піаністів імені Дизидерія Задора в Ужгороді. Прокидайтеся з програмою «Ранок на Тисі».